Вітаю, шановне панство, вас на просторах мапи Березівка у Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. А це означає, що ми повертаємося до огляду нових якісних модів для нашої любої гри. І почати пропоную вам сьогодні з ось такого статичного об'єкту, який додає нову механіку у гру. А саме це є яма для збору як дощової, так і води зі снігу. Вода під час дощу буде тут накопичуватися, і потім ви зможете її завантажувати у ємність, яка підтримує перевезення цієї рідини, та використовувати у своїх потребах. Зі снігом та ж сама справа, він також буде тут накопичуватися, і потім вже коли прийде весна, підніметься температура повітря, він розтане та перетвориться у воду, яку ви також зможете використовувати. Вода, яка буде присутня тут на момент пониження температури нижче нуля, буде замерзати та можна буде поганяти в хокей при бажанні. Знайти даний об'єкт ви зможете у магазині, у вкладці бункерів. Вартує він номінально дві тисячі євро та встановлюється як будь-який інший статичний об'єкт, де формує під собою підлогу, як зазвичай все це робиться в нашій грі. З цим об'єктом ми завершили і пропоную вам перейти до техніки. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в кінці відео буде ще скрипт, який також додасть нових механік та трішечки перепрацює чи допрацює нашу любу гру. Почати пропоную вам із ось такого причіпу два П Т С чотири у новому сучасному виконанні з металу. До текстур та щіплення абсолютно претензій ніяких немає, як дишло, так і гідровиходи під'єднуються абсолютно адекватно, текстури дуже охайні та якісно виконані. В демонстрації цього причепу нам допоможе ось такий гарненький М Т З вісімдесят два експортного зразку. Запускаємо двигун і подивимося, чи має даний причіп підвіску взагалі. Як бачите, в причепі знаходиться тюк, це означає те, що колізія бортів і самого кузова присутня. Тому, хоч немає ремнів кріплення, але можна буде возити тут динамічні об'єкти. Як бачите, причіп у нас озвучений дуже якісно, і також його підвіска адекватно відпрацьовує всі абсолютно нерівності.
Знайти даний причіп ви зможете в магазині у вкладці причіпів, що є абсолютно логічно. Вартує він номінально тринадцять тисяч двісті євро та має невеличку кастомізацію. Номінальний стандартний стоковий причіп буде ось такий. Можна поставити зернові борти, силосні борти і зробити з нього причіп-платформу для перевезення або ж тюків, або ж інших динамічних об'єктів, які можна буде вже закріпити ременями. Також можемо змінити колеса, є два види. Ну і стандартно налаштування кольору. Вибір кольорів тут невеликий, проте він є. І можна щось трішечки тут перепрацювати під себе при бажанні. Тепер пропоную вам переглянути, що по забрудненню та по зносу. Так, переходимо в вкладку техніки, подивимося, яким буде він в забрудненому стані. До забруднення питань немає. До речі, коли ми переглядали даний трактор на оглядах, ще не було EasyDev контролу, тому ми не могли побачити забруднення та знос. Зараз це також можна буде подивитися, кому якщо цікаво. Чистимо нашу щіпку і давайте подивимося, що по зносу. Знос також присутній, як на мене, він адекватний. Звісно, хотілося б ржавчини, проте це не є критичним. Знос є, він присутній, він налаштований дуже добре. І на тракторі також, до речі. Тому претензій абсолютно немає ніяких. Паркуємо причіп, дивіться, як взагалі сама платформа причіпу витерлась. Доволі прикольно виглядає. Глушимо трактор та переходимо до наступного нашого героя. І це буде не трактор джон дир, а ось така бочка. Це бочка для внесення або ж дигестату, або ж рідкого гною на поля. Потребує від трактора вона триста кінських сил. Тому я і обрав ось такий величезний та потужний трактор. Запускаємо його. І давайте подивимось, як працює підвіска даної бочки. До текстур та зчіплення, як бачите, претензій нема також ніяких. Тому її можна з задоволенням використовувати при умові, якщо ви маєте доволі потужний трактор. Підвіска присутня, вона є м'якою і претензій нарікань не викликає. Зупиняємось, знайти її ви зможете, що також є логічним, у відповідній категорії. Я вже трішечки підзабув, де це все знаходиться, але зараз я знайду.
Де наші розкидачі? Ось вони. Ось дана бочка вартує номінально п'ятдесят три тисячі вісімсот тридцять дев'ять євро. Кастомізація не є великою, можна змінювати, я так розумію, модель самої бочки, або ж супер, або ж не супер. Кому що як більше подобається. Тут вже кольорів для кастомізації більше, тому можна підлаштувати вже більш якісно під свій смак. Вміщає вона в себе двадцять метрів кубічних або ж майже одинадцять тонн ваги. Як я вже зазначав раніше, потребує триста кінських сил від трактору. Переходимо до зносу та забруднення. Почнемо зі зносу. Знос виглядає ось так. Як бачите, тут вже й присутня ржавчина, тут взагалі дуже класно це реалізовано. Претензій немає абсолютно ніяких. І повертаємо первозданний вигляд, переходимо до забруднення. По забрудненню також претензій немає ніяких. Все виконано на високому рівні, дуже реалістично, дуже круто. Навіть і докопуватися немає бажання. Чистимо і паркуємо, друзі. На цьому з даною бочкою ми закінчили. І нарешті переходимо до, можливо, кимось довгоочікуваного моду на комбайн Ростсільмаш ес ка шість Колос. Особисто я більше чекав Ниву, так як Колоса я в житті не бачив ні одного разу. Це дитинство моє пройшло там, де були Дони та Ниви. Але все одно такий комбайн існує, він був доволі розповсюджений, і я думаю, що хтось його навіть міг очікувати більше, аніж Ниву. По текстурам питань взагалі ніяких немає, все реалізовано на високому рівні, все дуже круто та класно. Сідаємо всередину, як бачите, по салону також питань ніяких немає. Навіть присутній дву-, звук відкривання дверей. Запускаємо двигун. Запуск доволі автентичний. Світло, як бачите, дублюється в нас, панель приладів не є мертвою. І також дублюється аварієчка. Як бачите, ззовні і з середини все працює, тим нарікань теж абсолютно ніяких немає. Сам двигун анімований, як бачите, це також великий плюс. Не всі шківи, шківи поки працюють, але якщо увімкнемо молотарку, то, як бачите, вже починають працювати всі. Як шківи, так і решета, все анімовано, все виконано на високому рівні. Ще раз хочу зазначити, жатка також анімована.
І давайте подивимося, як працює підвіска в даного комбайна. Комбайн оснащується механічною трьохступінчатою коробкою перемикання передач з одним діапазоном. Не знаю, наскільки це реалістично, знову ж таки, знатоки. Пишіть, будь ласка, як це воно є в житті у коментарі. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Підвіска адекватно, абсолютно відпрацьовує всі нерівності. Як бачите, вона є доволі м'якою. Хоча і не занадто. Дуже сильно подобається мені даний мод. І за відсутності ес ка п'ять Нива, я думаю, що проходження потрапить саме цей колос. Проте те, що вже буде реально, подивимось потім. Знайти даний комбайн ви зможете в вкладці магазину комбайнів, що також є логічним. Номінально він вартує тридцять шість тисяч чотириста євро і має доволі таки немаленьку кастомізацію. По-перше, можна налаштувати задню частину комбайну. Або ж це буде отакий копняч, або ж ось такий розкидач, або ж стандартно просто можна буде ось такий кожух начепити та ложити солому у валки. Можна поставити решета, номер встановити і зняти всі захисні, е, щитки, або ж кожуха, як це буде правильніше, або ж залишити їх. Дуже велика кастомізація, як для такого невеличкого комбайна. Ну і кастомізація кольору, звісно. Можна буде його пофарбувати кому як більше подобається. Під себе можна буде зробити взагалі різнокольоровий, як начебто він зібраний з декількох комбайнів. Я думаю, для початку якогось ер пе такий варіант буде доволі непоганим. Також у комплекті йде ось така штукенція, вона для копняча дозволить нам, е, збирати солому і потім вивантажувати її в купи. Також з даним комбайном в комплекті йдуть жатки, їх немало, по дві штуки. Є зернові чотирьохметрова та п'ятиметрова. Для соняшника так само чотири метри або ж п'ять метрів. Ой, перепрошую, ось ця вона п'ять метрів, і є підбирач. Кастомізація в усіх абсолютно однакова. Щітки, о, перепрошую, передня частина, або ж прибрати щітки, ну і кастомізація самого кольору, звісно. Все в усіх жатках воно ідентичне. По підбирачу не тестував ще, скажу чесно, дуже цікаво буде подивитися, як він працює. Як гра зазначає, він може підбирати різну солому, тому це потрібно буде затестити. Я думаю, що для роздільного комбайнування цей комбайн буде підходити. Також маємо тачаночку для жаток. Вартує вона дві тисячі вісімсот євро і має кастомізацію кольору. Тому даний комбайн укомплектований доволі непогано, тим паче, що він має ще і кукурузну жатку. Повний комплект присутній. Тому даний комбайн буде дуже-дуже корисним в вашому господарстві, як для початку кар'єри взагалі. Давайте подивимось на забруднення та знос. По забрудненню. Це виглядає ось так, в мене питань немає. Чистимо і переходимо до зносу. Ось так виглядає знос. Як на мене, також дуже реалістично і прикольно. Ні до чого докопуватися неохота. Як на мене, все дуже гарно та якісно виконано. Паркуємо нашого колоса. І останнім на сьогодні модом буде мод скрипт, який змінює та доопрацьовує систему погоди в нашій грі, друзі. Даний скрипт додає декілька ефектів. По-перше, це густий туман, по-друге, це засуха, і по-третє, це сніжна буря. І також ще один катаклізм – це пожежі на полях. Так, друзі, вірно, ви зможете втратити свій врожай, якщо не погасите пожежу завчасно. Вона зможе зупинитися або ж під час дощу, або ж коли дійде до того часу, поки вже нічому буде більше горіти. Тому ви можете втратити як трішки, так і півполя, так і все абсолютно поле, або ж і декілька полів. Тому що вогонь зможе перекидатися на інші полі. Ще дуже багато змін, кому цікаво, ви зможете знайти даний мод в інтернеті та почитати більше про нього. Якщо кому цікаво буде з ним пограти, потестувати, то ласкаво попрошу у опис під даним відео, за яким ви зможете скачати, завантажити даний мод та всі інші моди з даного відео, друзі. На цьому я дякую вам за перегляд, бажаю міцного здоров'я, мирного неба та всім бобра!